Сьогодні говоримо про ресурси агресора – мобілізаційні, фінансові та технічні. Чи дійсно російська військова машина має необмежений ресурс? Поїхали! На перший погляд, чоловіків мобілізаційного віку в Росії більше, ніж достатньо. За офіційними даними, понад 34 мільйона осіб. Звичайно, треба відмінусувати тих, хто працює у сфері ВПК, викладачів, студентів, опікунів та непридатних за станом здоров'я. Але від цього у їх мобілізаційному потенціалі сильно менше людей не стане. Втім, цей потенціал ще треба реалізувати, оскільки постійна мобілізація в РФ не оголошена, у влади є два варіанти рекрутингу. Перший – переконання строковиків підписувати контракт з Міноборони, що дозволяє відправляти їх на війну. Такі випадки в РФ більше, ніж стала практика. Напевно, саме для цього нещодавно там підвищили призовний вік. Другий варіант – добровільне підписання контракту. Для стимулювання є дві складові. Стала федеральна виплата у майже 200 тисяч рублів та доплати з місцевих бюджетів. І ці суми постійно зростають у майже всіх регіонах. В умовах скорочення доходів та зменшення дотацій з центру не думаю, що це пов'язано з наявністю зайвих грошей. Скоріш за все, з труднощами у залученні людей в армію. Складність, окрім мотивації, полягає ще й у коштах, зокрема тих, що виплачуються загиблим та пораненим. Наразі складно сказати, в яких пропорціях вони розподіляються, але є непрямі свідчення. Наприклад, за підсумками 2023 року в РФ рекорд зареєстрованих людей з інвалідністю – зростання на 500 тисяч, а за даними BBC та Медіазони, з публічних повідомлень про смерть на війні відомі імена 54 тисяч осіб. Звичайно, це далеко не всі. Тому журналісти ще приводять оцінку надмірної смертності серед чоловіків з урахуванням реєстру спадкових справ. Там 85 тисяч випадків. Врешті президент РФ сам нещодавно заявив, його армія щомісяця втрачає 20 тисяч солдатів, 5 тисяч загиблими і 15 тисяч пораненими. Відповідно до обіцяних грошових виплат за загибель чи поранення, потреба у виплатах для російського бюджету становить мінімум 2 трильйони рублів. До цієї суми ще потрібно додати зарплати тим, хто воює. За оцінкою наших військових, це десь 510 тисяч російських солдат, тобто ще мінімум 100 мільярдів рублів на рік. Сюди ж кошти за сам факт підписання контракту. Відповідно до цих розрахунків, відправка на війну добровольця, враховуючи всі доплати, може коштувати більше 1 мільйона рублів. А відповідно до заяви заступника начальника ГУР Вадима Скібіцького, Росія вербує близько 30 тисяч осіб на місяць. Якщо з цієї кількості хоча б половина приходить добровільно, то за таку добровільність треба платити від 100 до 200 мільярдів рублів на рік. Ну і сюди ж потреби в екіпіровці та зброї разом – це величезні кошти.
Оплатити можливість є, але очевидно, що умовні 2-3 мільйони людей у свою армію РФ добровільно призвати не зможе. Так само, як і фінансово потягнути подібні витрати. Видатки РФ за час Великої війни, звичайно ж, зросли. Дефіцит покривали коштом так званого Фонду національного добробуту. Сутність його роботи полягає в тому, що коли ціна на нафту вища за закладену в бюджеті, все те, що бюджет отримає понад неї, потрапляє у фонд. Ці гроші можна розділити на ліквідну та неліквідну частину. Перша – це активи, які можна швидко продати, наприклад, валюта. А друга – це здебільшого акції російських компаній, які швидко продати, тим більше по хорошій ціні немає можливості. Коли розпочалась Велика війна, на московській біржі вирував хаос, вартість акцій падала. Тому на допомогу російським компаніям прийшов згаданий фонд. Він викуповував їх цінні папери і паралельно допомагав бюджету перекривати дефіцит. Станом на зараз там залишилось десь 5 трильйонів рублів, приблизно 56 мільярдів доларів. Це все ще багато, але й уряд РФ планує надалі діставати звідти кошти. Як пише профільний російський телеграм-канал, якщо ціна на нафту буде нижче $50 за барель, для бюджету майже не залишиться страховки. Поки що ціна для РФ нормальна. Та запроваджені обмеження хоч і не ідеально, але діють. Бюджетний дефіцит зростає, а ключовий фонд, який може закривати дірки, скорочується. Росія втрачає набагато більше техніки, ніж Україна. Це добре видно з даних Оріксу. Дослідники включають у свою статистику тільки ті знищення, які можна підтвердити. Наприклад, танки. В місяць, за даними нашого Генштабу, РФ втрачає під 300 одиниць. Щось можна відремонтувати, нова техніка виготовляється, але цього недостатньо. В РФ склалась стала практика розконсервовувати радянські запаси. Українська група осінтерів нещодавно на основі публічних даних зробила висновок, що придатними до відновлення наразі є 3150 танків на центральних базах резерву та 1300-1500 танків на майданчиках очікування та біля цехів заводів. На їх думку, цієї кількості ворогу має вистачити до початку 2026 року. Далі відновлення не буде безперебійним. Можна зробити припущення, що по іншим типам техніки ситуація плюс-мінус схожа. І тут аналогічний висновок, як і про фінанси. Так, ресурсів багато, але не говорити, що вони вичерпуються, теж неправильно. Війна перейшла від спринту на марафон. Це добре видно по територіальним здобуткам. Після київських, харківських та херсонських наступальних дій української армії жодна зі сторін не має суттєвих територіальних результатів. Ну і наостанок можна згадати нещодавню статтю Блумбергу. Ключова думка матеріалу. У Путіна закінчується час, щоб досягти прориву. Росія мала лише обмежені успіхи, поки Україна страждала від нестачі озброєнь. Наразі ситуація вирівнюється. На 2024 рік ми точно маємо підтримку від США та Євросоюзу, як фінансову, так і військову. На 2025 у європейських постачаннях теж все плюс-мінус добре. Вже є заяви ключових країн про зростання підтримки. По штатам питання, там вибори, але зараз якраз розглядається питання, як можна убезпечити Україну від ризиків зміни політики Білого дому. Справа у заморожених коштах російського центробанку. Загальна сума десь 300 мільярдів доларів. Зароблені відсотки з них наразі акумулюються на європейських рахунках. І саме ці відсотки спочатку планували передати Україні. Суть ідеї, яка може убезпечити нашу допомогу від політичних змін США, полягає у тому, щоб виділити нам пакет допомоги у 2025-му безпосередньо з російських коштів і компенсувати ці витрати відсотками, які продовжать капати по основній сумі. Пропозицію мають розглянути в G7 вже цього літа. У підсумку все виглядає не так страшно, як може здатись. Як то кажуть, ситуація складна, але контрольована. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.